Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WotBlitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу розповісти вам про пропозиції, які з'явилися на Чорну п'ятницю, що, на мою думку, варто купувати, що взагалі не варто. Тому, кому цікава дана інформація, вам всім приємного перегляду. До речі, хто, можливо, не в курсі, сьогодні п'ятниця, це у нас 17 листопада, завезли подію Чорна п'ятниця, де ви за покупки наборів різних в магазині вам дають іще додаткову валюту, за яку ви можете проходити і подію Чорна п'ятниця. Зараз ви перед собою бачите нагороди, які ви можете забирати. Після того, як ви заберете Chimera, вам буде Char Futur, після того, як ви заберете Char Futur, вам буде 114 SP2, новий танчик, колекційний 10 рівня, важкий танк. Щоб його отримати, потрібно вам накопичити 3100 купонів, і це десь приблизно, якщо розраховувати в грошах, від 200 до 400 доларів. Десь приблизно так. Але ми не про це. Ми сьогодні з вами якраз хочемо розібрати пропозиції в магазині. Тому ми заходимо сюди і бачимо, у нас є вкладка «Чорна п'ятниця», і ми сьогодні постараємося з вами її проговорити. Я висловлю свою думку, можливо, кому вона буде цікава. Тому напиши, будь ласка, в коментарях, чи цікава тобі була моя думка, чи я тобі в чомусь допоміг. Став подобаєчку, не забувай, підписуйся на канал, якщо не підписаний. Кожного дня стрімлю, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo. Також підписуйся на наш телеграм-канал, Discord сервер, там всі новини з'являються в першу чергу по WotBlitz, по мої стріми, про мої відео і так далі і тому подібне. Тому давайте погнали. Ось така пропозиція. Чорна скринька, 12 штук, 120. Ну, чесно кажучи, не рекомендував би вам сильно її купувати. В цілому, якщо хтось любить чи чорні скриньки повідкривати можна, але ну, я б не сказав би, що вона імбова. Переходимо далі. У нас є от такі скриньки ще 60 штук тут. Ну, не знаю, як на мене, це too much. Too much дорого. Так, ви ще нафармите там додатково золото, і, можливо, ви дійдете до там 10 рівня, і вам дадуть 250к золота, можливо, ви виб'єте якісь фон профілю і так далі. Але, чесно кажучи, ну, мені здається, краще купити за ці гроші там подвійну пропозицію 75 тисяч золота та і не паритись. Тому, чесно кажучи, не рекомендував би вам купувати ці пропозиції. Ну, вона не є, на мою думку, імбова. Далі у нас продається такий танчик T28 HTC. Танчик, ну, такий собі, не скажу, що це імба, за 12 доларів. У мене Apple, тому тут зразу ціна вища, ніж, можливо, буде у вас. Теж би не рекомендував би вам цю пропозицію. Переходимо далі. А ось цю пропозицію я б рекомендував би купувати, якщо у вас є така можливість. Тут 30 днів преміум аккаунта, 3000 золота, 100 бустерів золота, 1000 кіткоїнів, 25 цих купонів і 3 чорних скриньки. Оця пропозиція, на мою думку, прикольна, імбова, її можна купувати.
Тому що таку ціну коштує просто коштує 1500 золота, якщо ми не дивимось подвійну пропозицію. Тому оце пропозиція, яку б я рекомендував би вам розглянути. А ви дивіться самі, варто вам купувати чи ні. Також є отака пропозиція за, здається, 37 гривень чи щось типу такого. Теж непогана, одна чорна скринька, 500 золота. Ну, я її теж собі купив, тому в цілому за 500 золота це класна пропозиція. Вірніше, за 37 гривень, 500 золота і одна чорна скринька – це прикольно. Теж, якщо хочете, можете собі обрати. Наступне, давайте рухатись тепер по танкам. Об'єкт 268/4. До речі, що хотів би сказати, в цьому році завезли реально прикольні танчики. В минулому, мені здається, було якось трошечки ФФФ, а тут, ну, більш-менш нормальні. Об'єкт 268/4, 17 тисяч золота. Ціна адекватна. Я його купував, здається, за 30 тисяч золота нещодавно, там декілька місяців тому в повному фарші. Так, там був новий камуфляж і так далі. Але, ну, 17к, якщо ви хотіли цей танчик, то це ціна адекватна. Ну, сам танчик, на мою думку, ну, такий спірний, але якщо вам хочеться і вам подобається такий геймплей, то можна купити. Рухаємось далі, ВК 9001П, а ось цей танчик я прям би рекомендував би купувати, 16 тисяч золота, в цілому це адекватна ціна для цього танчика. Цей танчик дуже рідко з'являється в магазині, це по-перше. По-друге, в повному фарші його продавали, здається, за 25, якщо я не помиляюсь. Чи за 20, от можу помилятись. Але навіть голий він продавався, здається, 17 500, якщо, повторюсь, я не помиляюсь. Тому за 16к, тим більше, що його ребаланснули після оновлення 10.3, рекомендую вам цей танчик в першу чергу серед усіх цих пропозицій. Далі, Т-95Е6 теж доволі класна пропозиція, вірніше, 13 тисяч золота за такий прикольний класний танчик. Здається, його теж продавали мінімум за двадцятку в повному фарші, 17 500, здається, чи 15 його продавали голим. Зараз 13к. Це танчик більш для досвідчених гравців, тому що він більш картонний. Тому, якщо хтось досвідчений гравець і ви його хотіли, рекомендую, ціна доволі комфортна. Зрозуміло, що, можливо, він з'явиться на там, новорічний аукціон дешевше, там, чи дійде до дешевше, ну, не знаю. Тобто, якщо вам хочеться зараз, рекомендую, реально класний прикольний танчик. Теж після ребалансу 10.3 йому додали фішку, стабілізацію, да, тому, ну, прикольно, прикольно, рекомендую. Рухаємось далі, ВЗ-114. Не рекомендую вам купувати цей танчик. 11 з К золота — це для нього дуже дорого. Сам танчик, чому за нього таку луплять ціну? Тому що він новий. 11к, як на мене, це прям too much, тому що танчик дуже повільний, Не сильно він, ну, тобто в нього картон НЛД, у нього мінус 9 КВН, можуть пробивати башту. Ну, він повільний. Маневреність, швидкість, він реально дуже повільний. І я б вам би його не рекомендував би купувати. К-91. Дивіться, чесно кажучи, 10к золота він продавався нещодавно в повному фарші, тому це за нього конкретно в даній пропозиції це дорого, як на мене. Тому що, повторюсь, 10к золота він продавався в повному фарші з камуфляжем і так далі і тому подібне. Тому, ну не знаю, якщо хтось хоче, звісно, можете брати, але мені здається, краще все ж таки додати ще 3к золота і купити Т-95 Е6, тому що цей теж, ну, не сильно там прям такий броньований, особливо ви будете попадатися проти 10 рівня, вам будуть пробивати там башту, щічки башти, ну, тобто... Звісно, вибирати вам, але я б не, ну, тобто це не є супервигідною пропозицією. AMX 31, перший прототип, у мене його немає. Чесно кажучи, що вам сказати? Ну, знаєте, коли в мене немає танчика, я не люблю нічого казати, тому що в мене його немає, я на ньому не грав. Мені здається, цей танчик теж більш для досвідчених гравців. Хто його має, напишіть в коментарях, варто його брати за таку ціну, вигідно це чи ні. Рухаємось далі. Хавк 30, як я його називаю, 12 тисяч золота. Цей танчик новий, його теж сюди додали, це, ну, незрозуміло для чого. Не рекомендую вам його купувати, він тупо картон, він, типу, фішка в нього це фугаси, але і він сам це ж фугаситься, тобто це ружка на 8 рівні, якщо ви знаєте, про що я. Не рекомендую купувати вам цей танчик, як на мене, це дно танк. Так, AMX прототип. В цілому непоганий танчик, 9500 це для нього, напевно, адекватна ціна в порівнянні з Хавком 30-м, да? Але, чесно кажучи, я б обирати між К-91 і цим, я все ж таки купив би, напевно, К-91 і рекомендував би вам. В цілому прикольна СТшка, але, ну, не знаю, емоцій я від неї не отримав. Тому теж, якби, не рекомендую, особливо новачкам її купувати. Тай 57. Ось цей танчик в цілому 8к золота коштує. Ну, мені здається, що його можна було купити і дешевше, але в цілому це адекватна ціна для нього. Ну, яка? Ну, нормальна. Тобто це не імбова ціна і не велика. Сам танчик мені подобається, сам танчик мені прикольний, і я його рекомендую купувати, ну, новачкам, які хочуть покатати там на 8 рівні. У нього доволі непогане бронювання, у нього там НЛД пробивається, там катки над катками теж можна пробиватись. У нього є стабілізація, спорядження, да? Тому, якщо ви хотіли його, або хотіли ви обрати за цю суму, то я б його рекомендував би вам купувати. Ну, реально класний, прикольний танчик. Рухаємось далі. Еміль 1951, барабанний танк, він у мене теж є. Танк, ну дивіться, У мене він грається добре, але сам танк, ну, якийсь він, ну, як на мене, картонний. Досить довго перезаряджання самого барабану. Багато хто цей танчик полюбляє. Я б, наприклад, особисто брав би Тайпа 57-го, ніж Еміля. Але ви вже дивіться, що вам подобається: барабан чи цикл, але з довгою там, ну, великою альфою, але довгим заряджанням. Не знаю. Тобто Еміль прикольний, ціна адекватна. Якщо у вас є вибір Type чи Еміль, я б вибрав Type. Але ви дивіться, ну, багато кому, повторюсь, Еміль подобається і вони кайфують від нього. Тому ось так. ТС-5. У мене цей танчик є, але я його ні разу на ньому не грав. Як на мене, не рекомендую вам його купувати. Ну, я не знаю, якщо ви там прям ПТ-вод і ви любите тільки ПТшки, можливо, але, ну, крінж, сюр, рофл. Центуріон МК 5.1. Цікава СТшка, її перевели в PBR в оновленні 10.3. Броньована башта, грається від КВН, маленька альфа, але швидке перезаряджання. 7000 золота, ну, в цілому це адекватна для нього ціна. Якщо ви його хотіли, беріть. Якщо ви не знаєте, як його реалізовувати, то краще не беріть, тому що на ньому реально потрібно дуже часто підставлятись, знати, як на ньому відігрувати, це в основному від КВН, тому якось так. В цілому ціна плюс-мінус адекватна на нього, якось таким чином. Т-54 мод 1, у мене цього танчика, здається, немає, ну, принаймні я на ньому ні разу не катав. Да, у мене його немає, тому що ми бачимо, що він не світиться сірим. Не знаю, теж не можу нічого сказати, хто його має, напишіть, як вам танчик і як вам ціна на нього 7000 золота вартує чи ні. Я б не брав, якщо чесно. Шкода Т-27. Барабанна СТшка, 3 снаряди, 1,5 секунди між пострілами, типу як ТВП раніше до оновлення 10.3. Але тут 3 снаряди замість 4, як зараз в ТВП. Да? В цілому танчик для більш досвідчених гравців, тому що картон, але цікавий. Ви виїжджаєте там за скільки виходить, за 4,5 секунди ви даєте десь там приблизно 800 десь, да, там, ну, ні, можливо, менше. Десь, напевно, 700, десь так, плюс, 700 плюс-мінус альфи із трьох снарядів, якщо все пробиваєте. Заїжджаєте, кадешитесь, виїжджаєте і знову видаєте. Мені цей танчик в цілому прикольний, подобається, в мене він давно. До речі, я його купив на минулу Чорну п'ятницю. Здається, він тоді коштував чи 6500, чи 7500, я можу помилятись. Тому хто хоче, хто досвідчений гравець, теж класна бричка, в цілому можна брати. ЛТ-432, у мене її теж немає. Нічого не можу сказати, 5000 золота начебто не сильно дорого, але мені здається, ну, вам вона не потрібна. Але, повторюсь, напишіть коментарі, хто її має, вартий цей танчик 5000 золота і чи варто брати. Давайте допоможемо іншим, хто, можливо, думав його купити. Є 25, 4000 золота, ну, прикольна така бричка, блоха її називають. 4000 золота, напевно, норм. Напевно, норм. Чесно кажучи, не слідкував за ціною цього танчика. У мене його немає. Він дуже швидкий, дуже ДПМний такий, але дуже картонний. Тобто це потрібно теж розуміти. Чи варто вам його брати? Ну, я б, напевно, сказав би ні. Якщо ви його хочете, то, звісно, беріть. Ну, 4К золота за сьомий рівень, ну, та вроді би норм. Вроді би норм. І напишіть, повторюсь, Е25, чи варто брати за 4000 золота. Хто пам'ятає його якусь минулу ціну, буде цікаво теж прочитати. І, повторюсь, комусь ви, можливо, допоможете своїм коментарем. Титан HMD. У мене цього танчика теж немає, але дивіться, особливість цього танку. Він купується за 3000 золота, але дивіться, до речі, компенсація, забув сказати, компенсація за всі колекційки і преміумні в сріблі. Тому якщо ви хочете купувати колекційки, то і вони у вас є, да? Ну, от ви просто хочете купони нафармити, просто є там різні схеми зараз, то продайте спочатку свою колекційку за 7500 золота, ну, 10 рівня, да? І потім купуйте в магазині, щоб у вас не було компенсації в сріблі. Майте це на увазі, це дуже важливо. Так ось, стосовно Титана, якщо у вас є Титан, ви його можете продати за 2500 золота, а купити цей набір за 3. І вам, виходить, буде, ну, у вас 50 купонів за 500 золота вийде. Якщо вам цікава ця двіжуха, якщо вам цікава ця схема, то можете користуватись. Також, якщо ви, наприклад, ну, от не знаєте, вам хотілося б цей танчик мати, то майте на увазі, купите за 3000, якщо не сподобається, зможете продати за 2500, тобто не сильно багато ви втрачаєте. У мене теж цього танчика немає, адекватно не можу сказати, як він грається, тому пишіть в коментарях, у кого він є, і чи адекватна ця ціна, і чи адекватна ця пропозиція. Кромвель B, 2000 золота. Прикольний танчик, він у мене є, це СТшка 6 рівня, швидке КД, маленька альфа. Танчик прикольний, картонний, для більш досвідчених гравців. Хто грає на 6 рівні, я думаю, зайде. Я б не рекомендував би вам її купувати, хоч і 2000 золота, але якщо ви новачок і вам ні на чому фармити, там срібло і так далі, у вас є 2000 золота, і ви, повторюсь, новачок, який шарить у грі, а не просто, ну, там, тільки починає, то я б, ну, напевно, рекомендував би вам її купити. Ну, в цілому, прикольний танчик, на 6 рівні, дехто грає на ньому ще й в турнірах, тому в цілому, ну, норм. Але, повторюсь, я б не грав би, ой, не купував би. Так, STRV, блін, у мене цього танчика немає, 1500 золота, ну, дуже якось дешево. Я наскільки розумію, це у нас барабанний, да, барабанний танчик, да.
Блін, не знаю. Начебто прикольно виглядає, 1500 всього золота, 35 цих штук ще зафармите. Не можу за нього нічого сказати, тому хто його має, напишіть в коментарях свою думку. Хлопаки і дівчата, отакі у мене для вас, і для вас отака інформація. На жаль, у мене всіх танчиків немає, тому пишіть в коментарях ще раз, 15 раз повторюсь, у кого ці всі танчики є, про яких я не назвав. А навіть напишіть свою думку про ті танчики. Ну, коротше, напишіть просто свою думку стосовно того чи іншого танчика, про який ви хочете написати, поділитися думкою. Давайте поспілкуємося в чатіку і допоможемо один одному. Значить, закріпимо. Я б рекомендував би всім в першу чергу ВК-9001П, потім для досвідчених гравців рекомендував би Т-95Е6. Можна брати також 268/4, а ціна адекватна. Так. ВЗ-114 не брав, БК-91, якщо дуже хочеться, беріть, але ціна не імбова. Так, Хавк не беріть, AMX-30 прототип, ну, таке, 50 на 50. Тайп рекомендую. Еміль, якщо хочете класний танчик, в цілому беріть, але я видаю перевагу тайпу. Центуріон нормальний танчик для досвідчених гравців, ціна більш-менш адекватна. Шкода Т-27, класна, ну, прикольна ціна, танчик прикольний для досвідчених гравців. Все інше, ну, я не буду повторюватись, ну, майте це на увазі. Також оця прикольна пропозиція теж візьміть, якщо ви хочете, звісно. І оце напевно, це must-have пропозиція цієї Чорної п'ятниці. Також, до речі, хто не знав, це не реклама, повторюсь, це просто, щоб вам дати зрозуміти. У нас, виходить, є сайт офіційний, магазин Wargaming. Ви там теж можете купувати пропозиції. От я вам зараз їх показую. І тут, от, наприклад, ось 185 гривень. Якщо у вас просто там ви купуєте зі Steam чи з Apple, то рекомендую вам купувати все ж таки, ну, ці пропозиції на сайті, тому що тут виходить дешевше. Тут ось є, ну, танки, які вам показував, чорні скриньки, ну і оця імбова пропозиція, ну, яку ви зараз бачите тут перед собою. Я, до речі, її купив, ну, оцю і та, яка дешевше. Тому отака у нас, хлопаки, дівчата, історія. Дякую вам за перегляд. Став вподобаєчку, підписуйся на канал, заходь на стрімчики. Починаю о 18:00 кожного дня, кожного стріму щось розігруємо. YouTube, Twitch, Trovo. На ютубчику глянь інше відео, які в мене є. Я відкрив 150 штук містичних контейнерів. Можеш зайти на вкладку відео і їх всіх подивитись. Там дуже багато відкриттів контейнерів, огляди танків, огляди новин, реплейчики і так далі і тому подібне. Підписуйся на наш телеграм-канал, Discord-сервер. Будемо раді бачити тебе в українському ком'юніті по бліцу, там є чатики, є спілкування. Я вам дякую за перегляд і бажаю вам усім гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.